Всім привіт з Вінниччини, ви на каналі Улюблена садиба. Ось я зараз у теплиці і хочу трошки познімати, показати, що в мене тут є в теплиці. Я посіяла дуже пізно огірочки. І ось такі є, вже вони погано ростуть. Ну, пуп'яночки є, тому що холодно, і дивлюся, вже листочки починають хворіти. Я їх то пирскала фітоспорином, але ще ось багато є зелених помідорок. Ось так. Такі ось огірочки. Тому посіяні дуже пізно. Їх небагато, тут 10 штучок. Перчик достигає. Достигає перчик. Ось хаски. Ось такий рясний хаски. Такий перчик хороший іменно для фаршировки. Ну, він такий рясний, родить. Тут він вже не один раз його обривали. Цей перчик. Але цей і ось перчик Леся. Дуже червоний і жовтий. У мене червоний і жовтий. Червоний вже обірвали. Ось жовтий покажу, який такий перчик. Багато вже його тут ми використали, тому що робили і аджики, і фарширували, і всякі приправи донька робила. Ось червона Леся починає червоніти. Ось така в мене Леся. А ось який виріс у мене персик у теплиці. Тепер хочу його пересадити на город. Но він так тільки зійшов, весною зійшов. І подивіться, який він вже здоровий. Вже навіть не знаю, як його висадити, як його тут викорчувати. Я пожаліла його викидати, лишила, щоб він ріс, щоб пересадити. Він який гарний, як він гарно поріс. І там з тої сторони в мене перчик теж є ось такий. Я навіть не знаю, чи це каліфорнійське диво, чи це перець, який я купляла в супермаркеті і сіяла. Напевно, це із супермаркета. Потрібно його, ой-ой-ой, підв'язати. Ось зламався. І ось я хотіла його показати і нечаянно ось одламала отаку гілочку рясну і гарну. Ну, що ж вже зробити? Хай вже так достигає. Одламалася, не підв'язана була. Ось теж такий перчик.
Це капія жовта. Капія в мене жовта. І капія є червона. Там в мене чорнобривчики. Такі дуже гарні чорнобривці. Висадила їх там, думала пересадити, не пересадила. І вони там. А ось я посіяла квіточки ромашку. І посадила на дворі суша, та їх висадила біля капельної ленти, а тут ще в коробочці є, ще теж треба висадити. А в одній коробочці щось з'їло. Не знаю що. Тут теж перчик у мене. Ось ласточка перець. Ось така ласточка. Ось, напевно, каліфорнійське диво. Щось я його перепутала із тим, що в мене, що я купляла в супермаркеті якусь перчину. Ось така ласточка. Зараз боюсь піднімати, тому що зараз знову зламаю. Ну, тут його є багато. Треба було отак підв'язати його. Нехай уже лежить. А то одламаю і цю гілячку. Таку гарну одламала. Вон яка гілочка. Здоровий такий красивий перчик. Так як у нас стояла засуха довгий час на городі, вже так викопала моркву. Ще лишилося ось трошки бурячків. Треба буде і готувати, готую градки під посадку часнику і цибульки. Поки що готую, буду все висаджувати. Тут виберу ще бурячки вирву, тому що мені не треба, щоб вони були дуже великі, вони якраз такі хороші. Ось уже трошки вирвала. Це бурячки, я саджу бурячки Пабло. Вони солодкі, не давати їм перестигнути, вони дуже такі солодкі і добрі. Виноградик мій. Вже треба зробити опору, щоб його підв'язати. То я його посадила тільки в тому році. Ось там посадила в тому році, він ще маленький. Ну, вже зроблю опору і буду формувати лози. Хризантеми у мене невеликі, ще не цвітуть, тільки відкриваються ось бутончики.
Дуже засуха, і вони не хотіли рости. Посіяла між ними жито, кругом розсипала. Тепер треба пригорнути його, щоб воно сходило. Ось такі в мене хризантемки невеличкі, маленькі. Лишилися вже останні кавунчики. Були солодкі, такі величенькі, а ці вже маленькі, вже й не хочеться їх, наїлися вже й виривати. Ну, треба, хай достигають, може ще. Потрошку вбираємо город, кукурузиня. Отакі справи. Достигають останні вже ягідки малинки осінньої. Було дуже багато, вже поставалися одні тільки корінчики. Ну, тут ще гілочка, ще трошки є. І вже треба її вже вирізати. Малина, яка осіння родить восени, я вирізаю під корінь. Даю їй тільки один раз родити. Вона може і навесні перший раз, а потім ще восени, ну, якщо її вирізати, не дати весною родити, вона тоді краща. Краще родить і рясніша. Отакий у нас в цьому році вродив кизил. Вже багато його обсипалося. Ми тут зробили такі ось гамаки, щоб він не падав на землю. Він має таку плакучу форму. Всі геляки такі плакучі, довгі. І досить таки він крупний. Ось такий кизил. Ось яка ягідка. Між ним є і сухий. Ну, я дуже задоволена цим кизилом. Ось такий він величенький, рясний. Я ж кажу, вже багато його обсипалося. Ну і ще багато є. Почала вже достигати актинідія. Ось така вона. Погано видно, напевно, в листі її тут. Да? Подивіться, які ягідки. Я напроти сонця знімаю, не бачу, що я знімаю.
Вже є стиглі і дуже смачні. Ай, така ягідка дуже смачна. Ось так достигла. Тут у мене гладиться котик мій, такий Яша. Що ти хотів, Яшик? Ходить за мною слідом. Що, Яша? Вже відійшла ожина, відродила, але ще деякі є тут плоди. Ще потрібно буде вже скоро її обрізати і готувати до зими. Вже багато ті, що на сонці, вже відродили. А тут, що в затінку, ще є ягідки.